У 70-80% випадків біль у спині, грижа, скутість не критичні. Операція не ворог, але й не панацея. Безопераційне лікування не магія, але часто шанс. Бувають ситуації, коли тіло вже не витягує. Нерв стиснутий, ноги слабшають, контроль над тазовими функціями зникає. Твій друг зробив операцію і задоволений, а ти боїшся. Та може вже ріжте, скільки можна терпіти? Наслідки можуть бути незворотні. Операція чи природне відновлення. Не шукай краще, шукай правильно. Сидиш і думаєш, та може вже ріжте, скільки можна терпіти? І водночас всередині шепоче, а якщо ще трохи потерпіти, а якщо ще спробувати щось? Тут і починається головна помилка, бо ти шукаєш, що краще, замість того, щоб запитати, а що у моєму випадку правильно. Операція – це не вирок і не зло, це інструмент. Іноді рятівний, іноді зайвий. Зараз розкладемо все по поличках, без страху, без романтики, без ілюзій. Перше, операція не поразка, але вона має покази, чіткі покази. Бувають ситуації, коли тіло вже не витягує. Нерв стиснутий, ноги слабшають, контроль над тазовими функціями зникає. Це не момент для компресів, це не давай ще подивимось, це момент врятувати функцію. Бо якщо затягнути, наслідки можуть бути незворотні. І тоді операція не зло, вона є шанс, єдиний, вчасний та розумний. Також сигнальними симптомами до операції є оніміння промежини, порушення сечовипускання та дефікації, виражене оніміння та слабкість у нижніх кінцівках. Друге, але якщо тіло ще може, спробуй обійтись без скальпеля. У 70-80% випадків біль у спині, грижа, скутість не критичні. Так боляче, так неприємно, але це ще зворотній процес. Причина у дисбалансі, у спазмах, у слабких м'язах, у неправильному русі. І тіло хоче жити, воно здатне відновитися, якщо його не заважати, а підтримати. Без рубців, без лікарняного, без страху наркозу. Але важливо зрозуміти, це не легкий шлях, це шлях дисципліни, поступових кроків, але він того вартий. Якщо біль виник нещодавно, ви ще маєте час на те, щоб пройти лікування та вилікуватись без операції. Третє, і той, і той шлях має ризики. І це чесно. Хірурги – це вторгнення, і воно не буває без наслідків. Ризик інфекції, повторних гриж, хронічного болю після втручання існує. Але це не означає, що не треба оперуватися. Це означає, ти маєш бути готовий. Знати, що буде після, як відновлюватись, які дії потрібні, щоб не повернутися назад. Так само і безопераційний шлях. Погана реабілітація, марно витрачений час, неправильна програма, погіршення. Лікар за рахунок свого досвіду обирає, який метод буде найефективнішим. Звісно, він врахує побажання пацієнта та необхідність хірургічного втручання. Хто ми і чому це говоримо? Ми клініка, яка працює з тими, хто не хоче операції, і з тими, хто її вже зробив, але не хоче туди повернутись. Ми не за чи проти хірургії, ми за здоровий підхід та глузд. За те, щоб не йти на операцію через страх або втому, і не уникати її через упертість або міфи. Ми допомагаємо знайти баланс. Де тіло може саме, ми допомагаємо. Де вже не може, ми готуємо до втручання і супроводжуємо після. Четверте.
Обери шлях не за порадою, а за аналізом. Твій друг зробив операцію і задоволений, а ти боїшся. Інший знайомий викачав спину сам і щасливий, а ти страждаєш, тому що ти не вони. Твоє тіло – це не шаблон. І щоб зрозуміти, який шлях тобі підходить, треба пройти повну діагностику. Не тільки МРТ, а й рухові тести, перевірка стабільності, сила м'язів, аналіз руху. Тільки тоді рішення буде не на удачу, а на впевненість. Тож як зрозуміти, що обраний шлях правильний? Найголовніше – це зменшення симптомів, але не слід чекати, що все зменшиться одразу. Іноді на це потрібен час. Також результати можливо оцінити по МРТ, але часовий проміжок тут більший. П'яте. Найгірше – це нічого не робити. Це те, що роблять тисячі людей. Живуть з болем, чекають ще трохи, сподіваються, що якось мине, само, без змін, не мине. Біль не терпить мовчання. Він або забирає, або трансформується, але не зникає без дії. Якщо болить – дій, але не з відчаю, а з розумінням. Операція не ворог, але й не панацея. Безопераційне лікування не магія, але часто шанс. Рішення не в що краще, рішення в що тобі підходить. І якщо тіло ще може, дозволь йому боротись. А якщо вже не може, не бійся рятувати його правильно. Ти стоїш на роздоріжжі, не знаєш, який шлях твій, напиши в коментарях, що тебе зупиняє, і ми допоможемо розібратись. І підпишись, бо ми будемо говорити чесно, без крайнощів, без фанатизму, з любов'ю до твого тіла.